Руні ніч чарівна, без небесного човна, Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить цю ніч, бо святий він з дому річ. Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він це вас чудово знає. Зустрічайте Миколая!
Матусю, сестричко, послухай, сьогодні наснилось мені, ангелики в небі на хмарках дарунки несуть дітворі, а зіроньки їм помагали, яскраво світили вони, щоби Миколай і ангели до діточок чемних прийшли.
Тобі це насправді наснилось? Хочеш до столу ходи, і ми до святого напишемо, щоб і нам подарунок. У мене бажань є багато, все краще я хочу собі. Неси, Миколайку, дарунки, хай бачать і заздрять усі.
Ну, Мартусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті.
Миколаю, Миколай, до нас гості Завітай, Миколаю, Миколай, до нас гості завітай. В нього коні білі, наче сніг, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколаю, Миколай, до нас гості завітай. Миколаю, Миколай, до нас гості завітай.
Я сьогодні уночі буду світити ясненько, щоб було повсюди, як день видненько. І я світом ясним засяю, освітлю стежку Миколаю.
І я також, сестриці, прийду на підмогу, разом ми освітим далеку дорогу.
Так, так, любі друзі, справ нас багато, бо до нас іде щедре веселе свято. Грудень місяць.
Біла нічка, світять зорі, сніг біленький мерехтить, за селом чи там під лісом, десь дзвіночок гомонить, в небі метушня і рух, янголята працю мають, і тріпають кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дари, запрягають башмаки, просувають сиві хмари золотими ниточками, вишивають килимки для святого Миколая, розстеляють стежечки.
Я роблю смачні цукерки, шоколадом покриваю, яскравою обгортку їх старанно загортаю.
Райські яблука збираю, стиглі, дуже соковиті, їх у кошики складаю, поласую добрі.
Запитав Господь, що хочеш за заслуги свої ти? Хочу, Господи, я хочу, раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласка. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, а в нас хата тепла. У вас мороз за хвіст щипа, і снігу в очі не засипа. Не дивіться, що я тут гість. Морозить, студить, як на злість. Я без шапки, без кожуха, мерзнуть хвіст і вуха. От біда, чи довго ждати, поки влізу десь до хати. Де живуть погані діти, треба ж кості розігріти. Ух, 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 змерзає мене дух, не поможе тут і плач. Грійся, чортику, та й скач.
О наш ангелику Божий, прошу ти до нас прийди, порятуй мою сестричку і Антипка прожени.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому. Забирайся, Антипко, з хати, досить дітей спокушати.
А ти, Мартусю, злу не піддавайся, і до Антипка ти не прислухайся, лише молися щиро ти до Бога, бо це в житті правдива є дорога. Ой, мені аж легше стало, злості ніби не було. Сестро, ти мені прости, ось забавки, на, бери.
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро з добром воздасться. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, і малята усміхнись, щирим серцем пригорнись, є його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Святого Миколая у гості запросіть. Уставаймо, хай пісню заспіваймо, ми чекали.
Я приїхав до вас, дітки, з неба до землі. Я знаю, що чекають дорослі, малі. Знаю я, що на це свято вивчили віршів багато. Тож прошу вірші розказати, веселих пісень заспівати. А я трішки відпочину цю чудову світлу днину.
Зустрічає Миколая свято, зустрічає Миколая свято на горі. Принесе радості багато, принесе радості багато дітворі. О, Миколаю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай.
Миколаю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай.
Запросили, та я біг до вас щосили. У вас свято, спів і сміх. Миколай прийшов до всіх, а я завжди там мандрую, де лиш голос діток чую.
Миколая вже прийшло до нас, здійснились бажання Миколай у нас, здійснились бажання всеї дітвори, він приніс всім дітям дарунки свої, здійснились бажання всеї дітвори, він приніс всім дітям дарунки свої. Дай серця дитячі віру і любов, хрести Україну ти під свій покров.
Дорогі батьки, дякуємо вам, що ви так гарно прибрали своїх діточок. І сьогодні всі ми в тій залі могли любуватися і переживати знов ті хвилини нашого дитинства і згадувати того отця Миколая і з нетерпінням чекати.